Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні 1 вересня, День знань, початок нового шкільного року, навчального року. Наші діти підуть на навчання, студенти вже поїхали на навчання до університетів, до інститутів. І сьогодні ми з вами застановляємося над тим, що наші учні, наші діти будуть навчатися. І певна річ, що ми би хотіли, щоб школа, до якої ходять наші учні, була найкраща, де би вони змогли навчитися як найбільше. І сьогодні на початок цього навчального року хотів би вам розповісти наступну історію. В одній сім'ї підростала дитина, підростав хлопчик. А так як батьки були заклопотані, були дуже зайнятими людьми, то доручили підшукати школу своєму батькові, дідусеві цього малюка. І от той дідусь почав пошуки школи. Прийшов він в одну школу, а це було в великому місті, шкіл було багато в тому місці. Прийшов він в одну школу, зачекав, поки задзвонить дзвінок і поки діти вийдуть на перерву. І діти вибігли, галасували, бігали, кричали, не звертали ніякої уваги на того чоловіка. Він трохи постояв, подумав і пішов шукати іншу школу. За деякий час він вже був в іншій школі, в другій школі. Знов зачекав, поки задзвенить дзвінок. Діти знову вибігли, почали галасувати, почали підбігати до цього дідуся, щось кричати, робити якісь певні такі репліки, викрикувати. Дідусь трохи постояв і пішов шукати іншу школу. Приходить він в ще одну школу, а ця школа вже була так на окраїні міста, така непримітна, така дещо маленька школа, така непоказна. І от він прийшов у ту школу, став, зачекав, поки зазвенить дзвінок, і поки учні вийдуть на перерву. Як на диво, ніхто не бігав в тій школі, ніхто не кричав, не галасував. Всі діти були такими вихованими, чемними. За деякий час до нього підійшло декілька учнів і запитали: «Дідусю, можливо, вам потрібна якась допомога? Можливо, потрібно покликати вчителя?» Ще інший учень підійшов і каже: «Дідусю, може, ви втомилися? Присядьте, отут є місце, відпочиньте трохи». То дідусь чемно подякував, постояв, подумав і пішов додому. Вечором, коли прийшли батьки цього малюка з роботи. Він каже: "Я знайшов найкращу школу для нашого учня". І по чому ви визначили, що вона є найкраща? Я визначив по тому, наскільки вихованими в тій школі є діти. І сьогодні, дорогі друзі, ми застановляємося над тим, яка школа є найкраща. Без перебільшення можна сказати, що всі школи є добрими, тому що в всіх школах працюють фахівці своєї справи. Але найголовніше, ми маємо розуміти, щоб у школі наші діти найперше навчилися бути людяними, бути добрими людьми, вміти любити, вміти поважати, вміти надати допомогу. Якщо це буде закладене в наших дітях, то неважливо, які вони будуть мати знання, чи глибокі, чи не дуже, тому що не кожна дитина має високий інтелект, і не всі можуть бути високовченими. Але найголовніше, щоб у школі вони навчалися людяності, навчалися бути добрими людьми. І тому ми, як батьки, маємо найперше бути першими вчителями для наших дітей. Маємо розуміти, що між сім'єю, між батьками і вчителями має бути тісна співпраця. Маємо навчати наших дітей поважати вчителів. Маємо навчати наших дітей, щоб вони вміли шанувати кожного на своїй життєвій дорозі. І це і завдання так само і вчителів — бути гідним прикладом для наслідування для своїх учнів. І, можливо, не всі будуть мати високі знання. Це не є аж так важливо. Хто не має здібності навчатися, він не зможе мати високих оцінок. А той, хто має здібність навчатися, він осягне те, що йому навчають, те, що йому викладають у школі чи в університеті. Але найголовніше, щоб наші діти були навчені любити, були навчені бути людьми. Якщо це ми будемо закладати в наших дітях, як батьки, так і школа, вчителі, то ми будемо мати гідне майбутнє. Тому з Богом приступаємо до нового навчального року і трудімося на ниві виховання наших дітей, як батьки, так і вчителі. І коли спільно будемо приймати участь у формуванні дитини як людини з великої букви, то ми всі будемо мати добре майбутнє, як сім'я, так церква, так і держава. Нехай нам Господь у цьому допомагає і благословить нас у цьому новому навчальному році. Амінь.